Так, зніму відеоогляд ще одного китайського дозиметра. Значить, цей чим відрізняється? Цей трохи дорожчий. Вже зразу бачу, за рахунок чого дорожчий. Так, упаковка, коробка оця дорожча, вона більш твердого картону, матова, дорожча гарна коробка, але все одно ви її викинете в сміття, тому це, тут я не можу їх похвалити. Те, що гроші витрачають на коробку. Це все викидається в сміття, тому що ніхто не зберігає всі упаковки від побутової техніки. Інакше б на це потрібно було ще додаткових 2-3 квартири. Тому це все в сміття піде. Ну, вона дорожча. Так, краще б зробили для людей дешевше, ну, зі звичайною коробкою. Чи деякі взагалі без коробки продають дозиметри, китайці. Їх я хвалю, там взагалі немає коробки, просто прилад так в целофані. Зато дешевше. Так, коробочка зачот. Хто любителі гарних упаковок, то вам сподобається. Надписи різні, ось таке. Так, всередині, як завжди, купа макулатури, різна поліграфія. Ось така, собі можете десь повісити. Ось така. Зразу давайте я покажу всі ці інструкції. Так. Все, що вони написали. Ось така книжечка. Кольоровим. Прикольно, що зробили кольоровим. Легше людям сприймати таку інформацію. Я бігом вам зараз пробіжусь, покажу кожну сторінку, щоб ви могли поставити на паузу і почитати, бо в інтернеті немає цієї інформації. Ніде. Ніхто інструкцію не зняв, не показав. Я вам допоможу. Ось, прошу. Читайте. Ось раз. Всі характеристики є. Так, тепер з другої сторони. Продовжуємо. Як бачите, велика інструкція достатньо. Спеціально вам знімаю 4К 60 кадрів, щоб ви могли ставити на паузу і дуже легко все читати. Так, ну і поближче, що вам трошки покажу картинки. Якісні картинки, в принципі, нормально надрукували, нічого не розмито, все чітко видно. Це я вам зблизив 2,5 рази. В принципі, все видно так.
Переходимо до самого приладу. Тут у нас кабель Type-C, сучасний вже. Так, пакетик, щоб не дряпалось. Так, знизу коробки м'який матеріал, який захищає від вібрацій при перевезенні. Так, ось наш прилад. Ось так він виглядає. Невеличкий, нормальний. Так. Давайте бігом розміри вам зніму, ви собі орієнтувалися. І вагу. Важить прилад, акумулятор вбудований. Разом з акумулятором 159 грам грому. Розміри, щоб ви собі прикинули. Так. Ну, ширина його 66, довжина 128, товщина, рахуємо без цієї кліпси, її можна відкрутити, я бачу. Без кліпси 26,82. З кліпсою, щоб чіпляти на пояс, буде трошечки більше. 34 буде. Так. Розібралися. Ну, тепер до функціоналу. Ось так він виглядає, щоб вам краще було видно. На білому фоні. Тут дата виробництва є, серійний номер навіть. Є прорізі невеличкі, дуже маленькі, по 1 міліметру, щоб датчик, вон його видно трошки. Скляна трубка переливається різними кольорами. Ну, по факту це не дуже допоможе ці. Якби він був повністю відкритий чи знімалась кришка, то так. Ну, оці прорізі вони нічого не додають. Ну, 0,1% краще буде проникати м'яка бета на 0,1 долі від 1%. Тому це ні про що, в принципі. Тут не можу похвалити, краще б зробили кришку, щоб знімалось повністю.
Так, кліпса з пластику, може зламатися. Я б її рекомендував відкрутити, не користуватись, бо вона швидко зломиться, якщо так на поясі будете носити, краще відкрутити без неї. На чотирьох гвинтиках все тримається, зверху ось тут є, щоб ремінець зачепити. Це, в принципі, нормально, але також воно тоненьке, велике, легко зламається. Краще б зробили отут отвір сквізний, було б надійніше в кутку. Але добре, що є і так. Так, знизу тут прикольно зробили гумово вже захист від пилу, дощу, бруду. Type-C роз'єм для зарядки. Ось закривається ось так, легко дістається, оце випирає, бачите, легко піддіти. Хороша штука, тут хвалю, це їм плюс. Тут такі ребра є, щоб тримати приємніше було і міцніше. Це хвалю, це нормально зробили, але бамперу нема. Це все тупо пластик. Твердий пластик, гуми нема, силікону нема, це мінус. Так. Те, що акумулятор вбудований, кому як, комусь це плюс, комусь мінус. Мені особливо мінус, тому що якщо він розрядиться в самий необхідний вам момент, ви не зможете за 2 секунди замінити батарейки і користуватися. Вам треба буде сидіти як лох і 5 годин чекати з кабелем отут втикнутим від повербанка чи від розетки, і чекати, поки зарядиться цей акумулятор. Це в екстремальних ситуаціях будете 5 годин чекати. Це такий єдиний мінус, але в кого не буває екстрених ситуацій, то їм супер. Втикнув, зарядив, все, пішов, почекав 5 годин, все клас, не треба батарейки виймати, кришка і так далі. Так, тому для кожного по-своєму. Так, тут вони зробили отвір для динаміка, я так розумію, напевно, а може тут світлодіод. Ну, динамік, та, зумер вон, в формі радіації. Ну, трошки не дуже схоже, але вони старались. Ось. По центрі зумера, воно видно його плюсик, і виходить сюди звук. Ну, видно по товщині, що дуже товста стінка передня. Тобто оце скло прозоре чорною плівкою, а далі жовте ще знизу, там стінка, дуже товсте. Так, товста стінка передня. Це, в принципі, нормально. Так, три кнопки всього. Здається, маловато. Ну, подивимось, чи зручно буде, чи незручно керувати. Всього-навсього три кнопки. І ось світлодіод блимання. Напевно, червоним буде блимати, а може і іншими кольорами. Бачу, там ніби два світлодіода. Ну, потім розберу прилад, покажу, якими кольорами він блимає. Так. Ну, так, що вам покажу. Тут, бачите, краї бортику випирає десь на 1,5 мм.
Так, ну, тепер все показав, все ви бачили. Глянцеве, блискуче. Плівки на дисплеї ніби нема, прямо з заводу немає її. А може вона є, я її не бачу, де її здерти. Ніби немає. Ну добре, давайте вмикаємо прилад, покажу вам. Подивимося, що там у нас по меню. Вмикається ось так, затискаємо кнопку. І вмикається ось. Є звук клацання, щелчків, як бачите. Це вже приємно, не у всіх приладах таке є. Ось гасне дисплей поки. Швидко треба було натискати. І тут зразу ми бачимо мікрозіверта в годину. В реальному часі, real time, середнє арифметичне і накопичена доза просто в мікрозівертах. І час, за яке накопичено 6 хвилин. От вже накопичена доза. Так, тут можна на імпульси секунду вроді міняти. Давайте подивимося блимання, як блимає цей світлодіод. Зеленим. Ну, напевно, поки норма, то зеленим. Потім, можливо, червоним буде. Давайте це перевіримо, до речі. От візьмемо датчик диму, піднесемо. Подивимося, що буде. Ще зеленим блимає. До речі, блимає не на кожен гамма-квант, а блимає просто періодично раз в секунду. Тобто це блималка не озвучує гамма-кванти, вона просто собі блимає. От стало вже червоним блимати, коли вже небезпечний рівень, я вже забрав. Забрав, і ось так фон падає. Повільно падає, от вже впав. 238, це воно рахує норму. Напевно, так виставлено в налаштуваннях поки що. Ось тепер знов зеленим. Тобто щелчки, клацання, звук — це реально на кожен гамма-квант реагує, а блималка зверху не реагує на кожен гамма-квант. Вона просто собі блимає раз в секунду, просто щоб вам показувати, чи норма, чи вже реально небезпека.
Два світлодіоди, там червоний і зелений. Було б краще, якби вони зробили озвучування кожного гамма-кванту і блимання кожного гамма-кванту, який він фіксується, або бета-частинки. Ну, як є. Тепер давайте розбираємося з меню. Ну, тут три кнопки ясно. Вниз, вверх, назад затиснути, якщо утримувати, і в налаштування зайти, якщо натиснути утримувати. А цю ОК і вимкнути прилад, якщо затиснути утримувати. Давайте заходимо в меню і розглянемо меню. Так, давайте кожне пробіжусь, дивимося, які мови є. Англійська і китайська тільки. Окей. Назад повертаємося. Ага. Затиснути треба, щоб назад повернутися. Ну, давайте по черзі. От заходимо в налаштування ці. Тут можемо тривогу виставити. Зараз виставлена вона мілізіверти, або зіверти, або мікрозіверти. Можна виставити дозу. Хай буде в мікро. Так. І тривога, коли спрацює, виставляємо. І тут можна мілізіверти, мікро, мікро і мілі можна. Ставимо мікро. І тривогу давайте поставимо, хай буде 50 мікрорентген в годину. Ось так. Так. Так, є. Є, збереглося. Тепер далі дата. Угу. От що у нас тут. Можете глянути. Так.
Так. Угу, воно не міняється. А ні, міняється. Так. Так, тут така інформація. Далі. Наступне. Час дози. Тут можна обнулити, я так розумію, за скільки накопичена доза ваша. Далі. Тривога. О, саме потрібне налаштування. Тут можете вимкнути, вимкнути світлодіод, лампа, звук, вібрація, навіть є вібратор. І це тривога, звук, а це клацання, щелчки, напевно, блимання. Ну, клацання на кожен гамма-квант. Так, я рекомендую так. Ну, собі там ставте, хто як захоче. Так далі. Тут час собі ставите. Причому час правильний. Вони, видно, його встановили завчасно, не збився час, причому, що прилад був вимкнутий довго. Так. Тут, ага, за скільки секунд буде. За скільки секунд буде гаснути дисплей. І собі. І яскравість дисплея тут у нас не на максимум. От, ставимо на максимум. Супер. Ось регулюється. Кльово. Ось максимум, можете час в секундах виставити. Це класно. Так. Далі. Тут є такі налаштування. Ось такі. Довгий або повільний, компактний або детальний. Так.
Так, це стильно. Давайте подивимося, де той стиль. Що змінилось? Ага, ось такий. Тобто детальний. От ЦПС. Зразу вам одночасно показується і ЦПМ, і ЦПС. Ось тут. І мікрозіверти в годину. І це в реальному часі, це середнє арифметичне, а це накопичена доза. Дуже непогано так зробили. Давайте так. Попробуємо таким чином. А це так буде виглядати. І перемикається, ну, великі цифри для тих, хто погано бачить. Кнопкою вправо-вліво перемикається ось таким чином. Тут є графік, тут є ось вся інформація ось така, ЦПС, ЦПМ. Ось таким чином. Переміняю назад. Так. Змінюємо ось так. Змінюємо ось так, дивимось. Ось так тепер виглядає. Ну, отак зручніше дійсно. Тут графік ось такий. Максимум, мінімум показує вже, бачите. І максимум, і мінімум. І ось тут все на одному дисплеї. Це і зручніше реально. Давайте покажу на графіку, як буде перевищення виглядати. Ось так воно виглядає.
Так, ну те, що дисплей гаснеть кожних 3 секунди, це треба змінити, так незручно. Так, з цим розібралися. І останнє. Про прилад, девайс. Ага. Версія, ID є. Це донизу, це догори. Ось. Так, де у нас тут підсвітка? Ось. 150 секунд. Це значить в другому місці, не тут. А може так виробник запрограмував. От можна скинути на 20. Ну, окей.
Ну, все. Так. Вимикаємо прилад. Ось так. Затиснути і утримувати центральну кнопку. І все, він вимкнувся. Щоб увімкнути, потрібно також затиснути і утримувати довго. Ось так. Вимикаємо. Ось такий прилад.